Прошу. Леонід Стефаниш... Леонід Стефанишин, гравець Б К «Політехніка Галичина».
Доброго дня всім. Найперше, що скажу, слава Богу, знову всі живі, всі здорові. Ми сьогодні здобули гарну перемогу, вона була дуже важлива. Знаю, що спорт не дуже тісний з політикою, але я не знаю, чи хтось робив це від нашої команди. Я висловлю свої співчуття, свій жаль і тим, хто віддавав своє життя там в Києві і не тільки в цих подіях. Я думаю, ця жертва буде недаремною. Я вірю в майбутнє, гарне майбутнє України і баскетболу українського, і взагалі. І в світлі цих подій, що зараз відбуваються, я, я надіюсь на Бога і, і всім раджу надіятися на Бога в цій ситуації, що все буде гарно, Україна буде цілісна, як воно і має бути. З приводу гри, нам потрібна була ця перемога. Тренер скаже більше вже по самій грі. Єдине, що скажу, що завдання було не просто виграти, а виграти більше п'ятнадцяти очок. Бо перший матч ми програли там п'ятнадцять очок, і нам треба було мати цей заділ. Тому нам це вдалося, слава Богу, знову ж таки, всі гарно зіграли. Будемо робити все одно роботу над помилками, нас очікують ще багато важливих матчів. Будемо грати, я думаю, перемагати для наших вболівальників, для себе. Дякую.
Питання до гравця.
Будемо дуже старатись, нам це потрібна перемога, тому їдемо тільки за перемогою. Кожен наступний матч ми будемо намагатись тільки вигравати. У нас немає зараз прохідних матчів.
Леонід, на вашу думку, що не вистачило? Всі вболівальники просили сотні. Перша, перша половина закінчилася шістдесят шість. Я не пам'ятаю. шістдесят шість.
Я кажу, знаєте, дуже важко грати, коли ти знаєш, яка різниця тобі потрібна. Тому ми тримали, ви бачили, то було чотирнадцять очок, то знову двадцять, і от ми балансували на цій межі п'ятнадцять-шістнадцять очок. Це нам трошечки заважало, може із-за того ми трохи нервували, але знову ж таки, повторюю, слава Богу, ми зробили цей результат, тому я думаю, це. Я думаю, це хвилювання із-за очкової різниці.
Ну, Майлз вже міг кидати, там лишалося ще чотири секунди.
Знаєте, це ігрова етика, коли ти виграєш двадцять з гаком очок, навіщо кидати для своєї статистики? Так не роблять. Я розумію, що вболівальникам було б приємніше, але вибачте, да, це фейрплей, баскетбольний фейрплей. Все?
Ще питання?
Дякую всім. Приходьте на наші матчі, вболівайте.
Дякую.